Ні двадцять чотири п'ятдесят. Не обмежуйте наші права. Мирні зібрання – фундаментальне право людини. Із такими плакатами, хоч і небагаточисельна, але протестуюча тернопільська молодь вийшла під стіни облдержадміністрації. У більш як п'ятнадцяти містах України, серед яких Тернопіль, провели акцію «Останній мирний протест». Люди виступають проти ухвалення у повторному другому читанні законопроекту номер двадцять чотири п'ятдесят про порядок організації і проведення мирних заходів.
Вільних зібрань, як таких, просто, вони просто зникнуть. Для того, щоб зібратись людям на мітинг, акцію, нам потрібно буде подавати прохання про те, щоб нам це дозволили. Нам потрібно буде подавати сценарії. Ну, мені здається, що такого навіть нема в Росії. В кінці кінців це наше конституційне право, яке, якщо вже його будуть порушувати, то далі, не знаю, вже будуть приходити додому і забирати в нас все, що в нас є.
На мирну акцію нам потрібно подавати повідомлення за два дні. Тобто, якщо будуть ще вихідні, враховуючи, це в нашій, ну, в нашій країні це буде десь приблизно п'ять днів. А що, і це буде розглядатися повідомлення і зможуть подати до суду. На цей позов подати на нашу мирну акцію можуть і заборонити. А в більшості випадків, це вісімдесят чотири відсотки в Україні, мирних зібрань суд скасовує. Це вже практика нашої держави.
На завершення акції молоді люди продемонстрували, що буде із протестувальниками після прийняття закону, а також те, як поводитиметься українська міліція. Роль невдоволених виконали лялька та м'які іграшки.